Нам знову і знову різна російська агентура і корисні ідіоти твердять, що какая разница, на каком языке тут будут говорить люди. Але чомусь для тих, хто у нас тут просуває такі речі, це какая разница, а для росіян, які прагнуть знищити Україну, разница есть. І, власне, російський олігарх, е, такий православний олігарх Константин Малофеєв вчергове зробив у себе в телеграмі таку ось заяву, да, що за офіціальним, офіційним опитуванням в Україні е, шістдесят вісім, шістдесят шість відсотків київських школярів не розмовляють українською на уроках, а вісімдесят два відсотки не використовують його на перервах. Це о, результати одного з українських ніби опитувань, яке було в нашому інформаційному просторі, але цікаво, як реагують на це ось ці російські імперці. Е, ось, отже, він каже, да, що в середньому по, по Україні сорок відсотків школярів на перервах не говорять, бла-бла-бла і так далі. Але адже навіть половина з них народилась вже після того, як Росія захопила Крим. І ось тут він говорить, що дійсно великий і могутній це російська мова, е, тому що ні в Україні, ні в Молдові, ні в країнах Балтії немає можливості його витіснити ніякими заборонами. Каже, ни-, низький уклін українським родинам, які під час терора зберігають свою родну, свою рідну мову, і заради цих людей ми зобов'язані довести свою справу до перемоги, тобто до знищення України і захоплення її. Отже, люди, які е, досі говорять російською мовою всередині України, да, вас ось цей православний олігарх, один із ідеологів Путіна, е, один із організаторів захоплення Криму, один із організаторів е, захоплення Донецька, Луганська в чотирнадцятому році. Так, саме він каже, що заради вас він буде продовжувати ось цю справу для захоплення України. Давайте подивимося, що собою являє
Мы, это очень хорошо
Малофеєв. Так, ось один з його виступів на ось цьому всенародному русском соборі в Питері в Имперском дворце.
говорить в Петербурге, в этом имперском зале. Мы, конечно же, продолжение Российской империи и Советского Союза, и
Ось ці російські імперці, які сплять і бачать, як захопити Україну, вони просувають сюди тези: російська мова повинна бути, російська церква. Вони знають, що це елементи впливу, елементи впливу їх московської держави, яка з'явилась не вчора.
Московского царства. Мы стали империей не второго ноября тысяча семьсот двадцать первого года, когда Сенат провозгласил Петра императором в честь победы в Северной войне. Мы стали гораздо раньше. Де-факто мы стали в тысяча четыреста тридцать девятом году, когда Второй Рим, Константинополь, в лице своих патриарха и царя отказались от православной веры и приняли Ферраро-Флорентийскую унию. А
Ну і так далі. Да, там цілий такий історичний, псевдоісторичний спіч. Що ми бачимо? Ми бачимо, що Росія вкидає величезні бабки на агентів впливу всередині України, які просувають, що какая разница, какая церковь, какая разница, какой язык. Мы просто тут говорим по-русски. Нет, российские ракеты все равно будут лететь, неважно, какой будет язык. Коррупция все равно будет, неважно будет какой язык. Война все равно будет, какая разница, какой язык. Ні, різниця є. Тому що цей олігарх, да, його наступник і ті, хто прийдуть за ним через десять, двадцять, тридцять років, так, будуть дивитись на цю територію як на територію русского мира, як на територію, де живуть русские люди, которые говорят по-русски, Киев, мать городов их русских, Лавра і все, вся, вся ця дічуха. Тому, друзі мої, якщо ми не будемо викорінювати російську мову дуже швидко, вона буде розповсюджуватись, тому що вона підживлюється, вона підживлюється за кордоном. Її е, агенти тут в Україні, вони діють, вони труять наш інформаційний простір ось цими тезами, що неважливо, неважливо, яка мова, яка різниця. Корупціонери бувають і в вишиванках, і в Україні. Хоча, до речі, ви знаєте, на всіх цих плівках НАБУ чомусь всі ці корупціонери говорять саме російською, правда? Нам завжди кажуть, що це, а, що ви досягли, що тепер корупціонери е, говорять українською? Ні, чомусь всі ці нехороші люди, які на всіх цих плівках, да, скільки ми їх пам'ятаємо, говорять саме російською.
А нам розказують, намагаючись навести меншовартість, що от тепер вас обкрадають україномовні. Ні. Поки нас ще обкрадають російськомовні. Сьогодні делегація Російської православної церкви е, зустрінеться з представниками Трампа в Вашингтоні для того, щоб розказати, як в Україні притісняються православ'я, як в Україні е, забороняють і так далі. Ми знов бачимо, що російська агентура намагається лишити свої філії Ф С Б в Україні. Це і українська, це і російська церква, яка тут діє під виглядом так званої Української православної церкви, то, що ми називаємо Московський патріархат. Це і всі ось ці російськомовні осередки, це всі ці російськомовні, російськощелепні різні журналісти, різні активісти, які пропагують, що ні, треба лишити, які розказують, що тут притісняють російську мову і так далі. Поки ми з вами дивимося на це все в рожевих окулярах, Росія розуміє, що мова важлива. Росія розуміє, що мова – це зброя. І найголовніше, Росія вважає, що там, де російська мова, там її люди, її кріпаки і її територія. Подивіться ще раз, що він пише. Заради цих людей ми зобов'язані довести своє, свою справу до перемоги. Тобто заради тебе, хто говорить там десь російською мовою в Києві, заради твого сусіда, заради однокласників твоїх, не, він готовий вбивати тебе, кидати бомби на твою країну, якщо ти дійсно вважаєш її своєю країною, і йти освобождать святую Русь-матушку, як вони люблять навалювати. Отже, козаки і козачки, е, мова має значення. Можливо, колись давним-давно в давніх суспільствах щось було якось по-іншому. Можливо, в інших країнах зараз мова не має значення, але зараз тут, в Україні, у дві тисячі двадцять п'ятому році, мова має значення. Чим більше українців повністю українізуються і не будуть в побуті послуговуватись російською, чим більше українців будуть використовувати українську мову в повсякденному житті, на роботі, в школах, в університетах і так далі, тим швидше ми почнемо відцентровий такий різкий рух від цього руського міра. Тому що ми відділились кордонами в дев'яносто першому році, але не відділились від цього руського міра ще ось тут.
Ось тут наші кордони ще не проведені. Ця руська культура, руська література, руські ці співаки і російська ця мова, вона досі сидить в наших головах і в головах наших співвітчизників. Чим більше буде людей спілкуватися українською, тим більше буде ставати людей, які спілкуються українською, тому що середовище поглинають. Дуже часто, коли людина приходить і в колективі сімдесят відсотків російськомовних, якось їй важкувато стає. І, і вона в чомусь русифікується. Коли людина буде приходити і в колективі буде сімдесят або сімдесят плюс відсотків україномовних, то і вона буде ставати україномовною. Нам потрібно в е, великих містах Київ, Одеса, Дніпро, Харків і так далі створювати критичну масу україномовних. І ти, і ти, який досі соромиться, можливо, каже, м-м, в мене вимова не така, в мене акцент не такий, а в мене я якось ще слова забуваю. Це все до біса не має значення. Кожен з нас колись переходив з російської, ну, більшість з нас переходила з російської на українську, і цей процес не став для людей якимось просто е, ніщівним. Місяць, два, три, і ви адаптуєтесь, і потім вже згадуєте, а як же це слово було російською. Тому, друзі мої, будь ласка, підпишіться на канал, поширюйте наші відео, поширюйте ідеї, не втомлюйтесь своїм друзям, російськомовним, знайомим втиландичувати в голову, що мова має значення. Мова має, якщо мова не має значення, то перейди до дідька на українську, то якщо для тебе мова не має значення, не е, зупиняйтесь в е, ось цьому нав'язуванні свого бачення світу. Тому що Росія ні краплі не соромиться нав'язувати своє бачення. І поки ми з вами сидимо і мовчимо, Росія проникає в голови наших друзів, наших сусідів, наших знайомих, наших колег по роботі. Тому, якщо ти не будеш ось цим інформаційним, е, скажімо, вірусом, який буде заражати правильними думками наше населення, прийде неправильний вірус, вірус русского міра. Лайк, підписка, комент. І напишіть в коментарях, чому, на вашу думку, в дві тисячі двадцять п'ятому році, на вже якому році війни, на якому році повномасштабної війни, Не можуть багато українців чи не хочуть переходити на українську. Немає ніяких російськомовних українців. Є зросійщені українці. Є українці, батькам чи дідам яких Московія нав'язала свою московську мову. Слава Україні!